Допомагати людям – надзвичайно благородна справа, а професія медика найгуманніша, адже вона покликана стояти на сторожі людського життя. Саме медики дарують здоров'я людям, рятують від найрізноманітніших хвороб. 27 липня медичні працівники відзначають своє професійне свято. Із цієї нагоди у Покровську відбувся урочистий захід. Медичні працівники кажуть, повномасштабна війна неабияк вплинула на їхню роботу.
Работа анестезиолога легкой не была никогда. Но сейчас пациенты более тяжелые. Вот, они тяжелее болеют, они позже обращаются. У всех стресс. Со стрессом обостряются все хронические заболевания. Поэтому, ну, нам нелегко, но мы справляемся.
Військові медики щодня рятують життя на передовій. Часто їм доводиться зашивати рани, зупиняти кров і надавати іншу допомогу під обстрілами чи на великій швидкості в автомобілі. Їхня робота найнебезпечніша, але у той же час найважливіша, адже іноді на порятунок життя є лічені хвилини.
Ми працюємо на передових позиціях і приймаємо найбільшу кількість поранених і травмованих бійців з лінії фронту. Найбільша проблема – це є поранення. Доволі важкі, з масивними дефектами. Найтяжче в роботі медика, лікаря – це переживати кожного такого пацієнта, переживати його втрату кінцівки, втрату органу зору, наприклад. Ну, а в цілому то наш обов'язок і наша справа. Ніхто, крім нас, того не зробить, і ми тут до останнього пораненого.
Лікар – це покликання. Неможливо зняти халат і перестати бути лікарем, кажуть працівники медичних закладів Покровська. Та від усього серця вітають своїх колег з професійним святом.
Всім медикам, всім нашим колегам, всім працівникам, всім бойовим медикам на передовій, всім лікарям в госпіталях, в лікарнях. Хочеться побажати сил, здоров'я, витримки, щоб ми всі дійшли до перемоги і пам'ятали ціну цієї перемоги. І щоб у свідомості кожної людини це залишилось не маленьким там явищем, а повноцінною подією в масштабах цілої країни.
Хочу поздравить своих сотрудников, дорогих любимых коллег с Днем медработника, пожелать им всем здоровья, счастья, мира, конечно, взаимопонимания в коллективе, хороших пациентов, выздоравливающих пациентов.
Пожелать медикам, всем медикам, самое главное здоровечка и мужества, терпения, выдержки, особенно вот в эти времена, и, конечно, сплоченности, потому что без сплоченности нам очень трудно будет оказывать помощь, нам будет очень трудно делать ту работу, которую мы делаем.
Життя лікаря це здобуття нових знань, досвіду. І сенс та покликання його життя це допомагати іншим. Колектив телебачення Капрі вітає всіх медичних працівників з професійним святом та бажає не тільки дбати про здоров'я оточуючих, а й берегти своє. Нехай довге життя обдарує вас щасливими моментами та приємними спогадами, розумінням і вдячністю людей, успіхів у вашій справі та завжди гарного настрою.